Що стосується того, що у нас це мистецтво, по-моєму, графіті називається, так? Ви кажете, якщо влада не бачить, але вибачте, і бачить же ж, напевно, хтось інший, люди, які йдуть поряд, бачать, що хтось малює, і знають тих дітей, чиї це діти, і є батьки. Ось, я там давав завдання, щоб, як кажуть, спіймати за це і заставити, щоб батьки за свої кошти замалювали. Але це не вихід. Це ми повинні спільно разом над цією проблемою працювати, і ми плануємо в цьому році сконцентрувати їх десь в одному місці, може, якщо вдасться. Тобто я не маю на увазі, що будинки виділимо для того, щоб малювали, ми зробимо їм стіни спеціальні для того, щоб вони могли це робити. Але з другої сторони, кажу ще раз, це спільне наше, ми всі бачимо, що робиться. І ми всі бачимо, що хтось іде і кидає окурки, ми бачимо, що хтось іде і смітить. Ну, те, що поставити таблички, штраф, більше, щоб працювала муніципальна дружина.